Здається, ворожий розвіддрон крило літає. Харків – це таке місто. В 22-му після контрнаступу було зрозуміло, що вони будуть робити спроби ще його взяти.
Ой-ой-ой.
Каби.
Ми думали, що там страшно якось, а тут ще якось це <laughs> страшніше.
То нещодавно це був тил. І тут копали лінію технікою. Ось тут поруч є укриття, котре не встигли добудувати.
Ми зараз на Харківщині працюємо із 13-ю бригадою Нацгвардії «Хартія». Їдемо до розрахунку гранатометників, які прикривають нашу піхоту на одній із ділянок прориву росіян. Ми заїжджаємо до них по темному, бо їхня позиція трохи менша, ніж за 2 кілометри від фронту. Ой-ой-ой.
Каби. Все.
Вискакує?
Да.
Куди?
Новый разрыв? Угу. Свежий?
Угу.
Идите сюда.
Це наші міномети працюють?
Нет. Есть плохая новость. С рацией, которая у водителя, похоже, есть проблемы.
У меня есть проблемы.
С рацией?
Монах хохлу, монах хохлу.
Монах на связи для хохла. Слышу и разбираю тебя на пятерку.
Принял, принял.
Полноценной связи у нас здесь нету еще. А ви бачили, коли на машині їхали, як гради хрінячать?
Да.
А, то добре. <laughs> Красиво, якщо не по тобі. 5-10 метрів. Здається, ворожий розвіддрон крило літає. От сюди вниз. Заходьте, заходьте.
Я Настя. Дуже приємно.
Здоров, мужики.
Добрий вечір.
Як ви тут?
Нічого, потихеньку.
Нормально.
Ви бачили перед входом така яма? Це прильот.
А що прилетіло, знаєте?
Ну,
Та це недавно прилетіло.
міномет більш усього ж.
Угу.
Ну да, я несколько дней назад был на этой позиции. Там была одна воронка, а сейчас две, одна в одной.
Ми з вами не познайомились. Я тут така перелякана зайшла, що мої... Та, я Настя, ви мольфар, я знаю, ви
Мольфар.
Фізик.
фізик і ви?
Бродяга.
Бродяга.
Ну, мольфар — це на Західній Україні злий чаклун.
Угу.
Ну, на самом деле я не злий чаклун.
Виглядаєте як добрий.
Ну,
<laughs> Орки так не скажуть. <laughs>
мені вже майже 50. Воюю, бігаю з молодими. <laughs> Да.
Да, мені 21 рік взагалі.
21.
21. Так, вже жінка є. <laughs> 21. Та сам з Павлограда. Матір, ну, вся сім'я з Павлограда, матір зараз в Норвегії.
Ага. Вас відпускали на весілля? На якийсь ханімун?
Так, мені повезло, так сказати. Я тоді обучався в Германії. Нас після Германії привезли і, як, так сказати, далі відпочинок.
Угу.
І в цей відпочинок ми одружилися з жінкою. Поїхали і віддихнули в Буковель.
Угу.
<laughs> Ну, в Харкові ми тут майже всі перший раз.
Їхали.
Ну да, ми були на Лиманському напрямку, Серебряний ліс.
Угу. Угу.
Серебрянський ліс.
Серебрянський, так. А вже можна порівняти з Серебрянським лісом?
Так, можна.
Чим відрізняється тут?
Ну, можна було, мабуть, ще в перший день.
Ми там, виходить, наша піхота стояла в обороні, а тут зараз йде контрнаступ, і тут пекло для піхоти нашої.
Угу.
Тут зараз куди жарче, ніж там.
Просто стримували позиції, що вони, що ми, ніхто наче ні на кого не наступав. А тут треба бути постійно обачним.
Тут ми працюємо більше, ніж там.
Угу. Ви за ці 2 дні вже працювали?
Так, багато разів. Зараз йде контрнаступ росіян, і ми, щоб вони не наступали, кроємо їх.
Угу.
Ну, прикриваємо нашу піхоту.
Угу. Угу.
Нам дають координати, ми швидко передвигаємось до
Да, ось приціл. Від нього ми приціл забираємо. Про всяк
Угу.
Да.
випадок, бо туди може прилетіти, а приціл саме цінніше, що є на нашому,
Угу.
Орудії.
Угу.
да, озброєнні.
То вам, коли передають, ви все швидко встановлюєте приціл?
Ми швидко записуємо.
Передають нам ось такі ці координати.
Так.
Ага.
Ми виставляємо на прицілі позначки, там, ну, цифри, наводимося і працюємо.
Угу. Угу.
Он, до речі, улітки, не бійтеся, стоять ось за цим.
Скільки? Угу.
Тут воги.
Угу.
Да.
Також є групи ДРГ росіян.
Угу.
Так що ми один спить, відпочиває, два на дежурстві, щоб вслухуватись, прислухуватись вдруг що.
Угу.
Бо троєм, не потрібно спати.
Ну так.
Можеш таки кави.
Давайте каву, давайте.
Давай.
Бродяга заївся. У нас бродяга, він такий кулінар.
Он у нас бармен.
Да.
Серйозно?
Да, він готує дуже смачно.
Да, он дуже...
Ви так ще скажете, як сваха. Типу, отакий хазяйновитий і стриже, і готує, і не одружений.
У нього дружина є.
Можливо, і так. Ну, просто він як це, як завгосп якийсь.
Вони, можна сказати, що зараз у них якась умовна затища, вони якось перегруповуються, чи що це?
Ні. Ні. Почали ми активніше працювати.
Угу.
Це вам до кофе, кружка гаряча.
На певних напрямках трошки посилились.
Вона гаряча.
І зараз їм складніше просуватися.
Угу.
Тому стало відносно більш стабільно і спокійно, ніж в той момент, коли ми сюди заїхали. На якихось напрямках танки частіше працюють, на якихось, от як тут, каби вони задовбують.
Угу.
<laughs> Я вперше про каб почув, ну, трошки менше, ніж рік тому.
Угу.
І вони їх використовували зовсім мало. Тобто там, ну, в мене було там 4 каби за день, а потім тиждень жодного каба не прилітало по позиціях. Зараз у них їх дуже багато. Вони їх кидають, кидають, кидають. Ну, ви самі бачили, коли ми сюди їхали, скільки разів я казав, вон каб вибухнув.
Угу.
І вони їх кидають постійно.
Угу.
Це гучно, це лячно. І такий бліндаж в жодному разі не врятує, якщо падіння каба буде десь там за 10-20 метрів звідси або прямо сюди.
Та будь-який бліндаж не врятує від каба.
І це теж дає якусь свою напругу.
Угу.
Ми думали, що там страшно якось, а тут ще якось це <laughs> страшніше.
А ви коли виходите на позицію, ви розумієте відразу, наскільки ви днів заходите чи ні?
Ні. Ну, стараємося набирати з собою побільше води. Обов'язково треба брати, ну і поїсти.
А що ви тут робите, до речі? У вас же ж немає інтернету тут, так?
Ні, інтернету тут немає, і краще його не включати.
Угу.
Що ми общаємося між собою. Там один спить, два дежурять. Потім, коли тишина, от як зараз, йдемо, підладнуємо позицію.
Можеш пояснити, чому копати доводиться хлопцям? Типу, де, ну от, чи є десь лінія, яка мала бути, чи тут що пішло не так, що...
Лінію тут копали, до нещодавно це був тил, і тут копали лінію технікою. Я не знаю, цивільні чи військові, але я бачив ще у 22-му, як тут копали лінію технікою. Тут деякі лінії заливали бетоном, армували, тобто працювали, прям будували лінію. Ось тут поруч є укриття, котрі, ну, позиції, котрі не встигли добудувати. І я тут заходив декілька днів тому, тут ще позиції нашої не було. Видно, що ось копали, ось будували, ось тут вже перестали будувати, ось тут лишився інструмент, а ось тут вже залишки машини, якоїсь машини. Я не знаю, наскільки вона тут довго, але, можливо, це саме машина будівельників, котрі це будували. Тобто тут не встигли. Є місця, де встигли збудувати. Ну, в нашому розрахунку не пощастило. Треба буде добудовувати самостійно.
Бачили, що буде ніколи сумувати.
Угу.
Хоча час дуже якось повільно пливе тут. Ми приїжджаємо там на відпочинок, трошки відпочити, то там не вспів утром очі відкрити, уже обід.
Угу.
Да, і так раз день прийшов, а тут все тягнеться наскільки повільно, що там дивишся на той годинник, а воно як наче годинник той на місці зупинився.
Нема відчуття, що як в кіно все?
Є. Є. Причому таке сюрреалістичне. Деякі речі бачиш і так цього не може бути. Ну, просто цього не буває.
Угу.
Да, і думаєш, невже це зі мною все це відбувається?
А що такого було, що ви так подумали з останнього?
Та дуже багато чого було. Ну, от за цей рік <laughs> я, наприклад, побував за кордоном.
Угу.
Ну, ми були в Германії на навчанні. Перший раз літав в літаку, їздив на автомобілі. Ну, як їздив, сів і поїхав.
А у вас немає водійських прав?
Ні, я взагалі, в мене із цього велосипед. Ну, ми там на оцих американських машинах Хамві
Угу.
сів, трошки інструктор там мені щось пояснив. Ну, і деякі, я взагалі от стріляв тільки із автомата. Це ж 30 років назад я був у війську, служив.
Угу.
До речі, теж в Національній гвардії України.
Угу.
Ну, це, як можна сказати, з самого початку його заснування.
Угу.
Ну, а тут освоїв АГС, плюс американську зброю, це МК-19, це гранатомет 40-мм.
Угу.
Тобто багато чого навчився. Американські інструктора, ну, добре навчають, трошки в них нема розуміння, що тут у нас коїться, там трішки в них зовсім все по-іншому.
От, як каже Мольфар, справді з армією путешествуєш, в перший раз побував в Харкові, Балаклію проїжджали. Не бував до цього ніде майже.
Він такий в захваті від Харкова, що навіть хоче сюди переїхати.
Не зі Львові, да. Да, я планую сюди переїхати. Після війни в Харків жити дуже сподобалось місце.
Так?
Так.
А чого так вразило вас?
Красиве місце. Надзвичайне таке.
Знаєте, що найбільше мене зараз вражає? Що всі ці позиції виглядають не так, якими я їх пам'ятаю. Якісь укриття, якісь бліндажі, їх вже нема, вони розбомблені або істліли, зникли, засипались окопи. Посадки, які їх не було тоді. Дерева викошені, листя немає, ну, нема посадки в одні стовпи. Зараз я приходжу на цю посадку, а вона зелена, повністю зелена. Там 30 метрів крізь неї було видно тоді, а зараз не видно вже на 3 метри. <laughs> От. А з приводу того, що відбували, вони лізуть знову. Харків – це таке місто. В 22-му після контрнаступу було зрозуміло, що вони будуть робити спроби ще його взяти. Просто в них не вдалося це зробити, ну, як той же Херсон, наскоком. Зайшли і взяли. Їх відбили. Зараз накопичили сили і будуть спробувати більш якось обережно його брати. Ну, нехай пробують.
Тобі це нереалістично виглядає.
Ні. Ні. Я на цій місцевості воював тоді. І я тут жив, ну, я сам з міста, але в області теж бував. Тобто, коли я тоді воював, ага, тут я відпочивав, а тут я тоді їздив, а тут я виїжджав по гриби. То зараз ось тут я воював, і ось тут я воював, а ось тут мене обстрілювали, а ось тут там куля пролетіла зовсім близько від голови. Тобто Цю місцевість я знаю дуже добре. І я таки не один, хто тут зараз, хто тут воював у 22-му. Ми краще підготовлені, ми краще екіповані. І у нас є вже той досвід тих боїв, коли ми їх відбивали, а в обороні стояти проще, ніж відбивати.
Угу.
Тому ми впораємось.
Перший раз вийшов із бліндажа, і тут обстріли, і пташки співають.
Угу. Сюрреалістично так
Угу.
Ну там по лісу навіть косулі бігали.
виглядає.
Да.
Ми один раз бачили косулю. Там по в'їзді була страусина ферма, і там був один єдиний ведмідь. Він втік звідти в ліс. Ну, я не знаю, живий він чи ні, але по лісу він трошки бігав. А косулі, да.
Угу.
Ми особисто їхали з журналістами і бачили косуль в лісі.
Добре, що я медведя не бачив. Бігав.
А то пригостити нічим.
Ага.
<laughs>
Ні, бо снікерси беремо з собою завжди. Я беру, по крайній такі великі, якраз для медведя.
Якраз для ведмедя, так.
Якщо він любить снікерси.
А так іноді.
Бо я колись думав, що їжачок їсть яблука і ці грибочки.
<laughs> Да, це не.
А насправді це <laughs> взагалі ні.
Да-да-да. А тут до вас щось, якась живність приходить в гості ще не було?
Да, так приходить. Криси, миші, розвлекаємось.
Все, що польове, все сюди.
<laughs>
Я минулої ночі оленя бачив.
Оленя?
Оленя. Ледь не зачепив його машиною.
Нічого собі, прям маленька.
Ну, таке.
Угу.
Я перший раз, як побачив оце руйнування, оці хати, ну, діди якісь будували їх, там люди жили, садили дерева. Тепер руїни, люди виїжджають, ну, хто зна куди.
Угу. Ви бачили новини ці про Вовчанськ?
Да, я дивлюся постійно, да. Та бачила, я тут бачив, ось від селя з села людей цей евакуюють.
Ворог постійно наступає. От, і постійно прийдеться працювати.
Угу. А щось гучніше ніби, чи це наші працюють?
Ні.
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 Ні, це не наші.
Ні.
Це не наші. Це далеко.
Угу.
Ну, воно гучно, але це не по нам. Це по сусідній позиції.
Угу.
Іноді буває таке, що хочеш в туалет дуже сильно, а не можеш вийти, бо дрони літають, ситуація, да, не дозволяє.
Ситуація не дозволяє.
Ну, а на позицію треба вибігати, хочеш ти чи не хочеш. Чи боїшся, не боїшся, але треба працювати.
Угу.
Ну, бувають моменти, коли треба працювати, а хлопці не можуть через обстріли там, чи ще якісь ситуації.
Тому що
Але здебільшого вибігають і працюють. Бо їм це додатковий ризик, а хлопцям, котрі перед ними стоять, це захист. Якщо їх ризик не сильно великий, то треба бігти і працювати.
У вас багато друзів, які не служать?
В мене багато друзів, які служать. <laughs> Багато. От.
Бо ті, хто не служать, все вже не друзі.
<laughs> Та ні.
<laughs>
ні, ми їх не осуждаємо.
Есть те, которые, да.
Це вибір кожного.
Вибір кожного, да.
Да.
Я нікого не осуждаю.
Мені, наприклад, було соромно їхати навіть в тролейбусі. Мені здавалося, що на мене всі жінки дивляться з якимсь укором. Ну, тому що я не зразу пішов там, ну, може, там декілька днів в мене були якісь сумніви ще.
Угу.
У відпустці до мене підходили хлопці, яким по 30 років, і мене запитували, коли закінчиться війна. Ну, мені було дивне це питання, що вони мені задавали це питання. Я розумію, жінки виїхали, то це діти виїхали, а чоловіки, якщо виїжджають то під час війни, кидають все на призволяще, це сумно дуже.
Ми стали професійними хижаками. Наша задача знайти і знищити. І це з нами вже назавжди. Я вірю в те, що я і такі, як я, вже зламані. Наше життя закінчилось вже давно. Ми ніколи не повернемось у те життя, котре було в нас до повномасштабної. На цьому фоні різниця, коли я насправді загину зараз чи за 50 років, вона стосується лише наших близьких, наших дітей, сімей, ну, дружин, чоловіків, батьків. Такі, як я, вже не переймаються про свою загибель.